Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні четвер, 3 березня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Воїни-афганці пікетували ратушу, щоб висловити протест стосовно звільнення головного лікаря міської стоматологічної поліклініки. У Чернівцях правоохоронці ліквідували наркопритон. 190 мільйонів гривень залишилось в бюджеті міста з минулого року. Актуальні питання життєдіяльності Чернівецької області та результати робочої поїздки до Києва разом з представниками ЗМІ під час чергової прес-конференції обговорив голова обласної державної адміністрації Олександр Фещук. Більше дивимось далі.
Свою прес-конференцію очільник облдержадміністрації розпочав із звіту щодо його робочої поїздки в Київ, де обговорювалося питання відзначення 75-ї річниці з дня народження Івана Миколайчука на державному рівні.
Йшло питання про встановлення пам'ятників як в Чернівцях, так і в Києві. В тому числі йшло питання про фінансування нашого кінотеатру бувшого Івана Миколайчука. Значить, я доповів їм про ситуацію, яка на сьогоднішній день по цьому питанню, як воно виглядає, в тому числі, що стосується розробки проектної документації, скільки це буде вартувати, це буде 34 мільйона попередньо. Пам'ятник також десь 2,5 мільйона.
Щоб реалізувати запланованих коштів у Міністерства фінансів немає у потрібній кількості, тому міністерство, як каже пан Фещук, було дано доручення знайти потрібне фінансування. До відзначення річниці очікують на великий потік гостей та туристів, тому особливу увагу хочуть звернути на ремонт доріг. Кошти для цього, за словами Олександра Фещука, вже знають, де знайти.
Окремі ділянки роботи, зокрема у Зеленеві і так далі, зробити за кошти з перевиконання тих платежів, які надходять до нас з митниці.
Прокоментував Фещук про рішення звільнити своїх заступників, про що заявив минулого тижня.
Не можна казати, що сьогодні вже є погодження на їхнє звільнення. Перше, тому що вони ще не написали заяви. Заяви будуть писати після 20 числа. Це я їх попросив і ми це домовились.
Погодження це тоді буде, коли вже будуть написані заяви і їх погодять і адміністрація президента, і Кабінет міністрів. Стосовно того, що ми на сьогоднішній день підбираємо кандидатури на заступників. Да, ідуть певний, як кажуть, підбір, поки що я не можу нічого озвучити, бо я не маю ще конкретно навіть для того, щоб уже говорити про це, то треба ще, щоб звільнилася посада. Ну, така ситуація.
Претензій щодо роботи своїх заступників керівник ОДА не має жодних.
Я абсолютно не піддаю повній критиці роботі заступників всіх. Вони кожен виконували свої обов'язки. Але в деякій мірі вони не всі виконували ті завдання, які ставили, як і я не всі виконую, і обіцянки, які даю, бо не все можна виконати. Але ви теж цього, як і громадськість, і суспільство, вимагає оновлення кадрове.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Пікет під Чернівецькою міською радою. Представники спілки ветеранів Афганістану зібрались під стінами ратуші, щоб висловити свій протест стосовно звільнення головного лікаря міської стоматологічної поліклініки. Не погоджувались з вимогами афганців медики, які прийшли на захист Володимира Струка. Чим завершився пікет у сюжеті?
Он порушил закон, понимаете?
Какой закон?
Вы можете себе представить?
Какой закон?
Послушайте.
Є контракт.
Під стінами міської ради суперечка між прихильниками звільнення головного лікаря міської стоматологічної поліклініки та тими, хто вважає, що це зробили незаконно. Окрім представників спілки ветеранів Афганістану, до пікету долучилися ще й медики.
Вважаємо, що це вже його незаконно звільнили, так як людина на лікарняному. Він звільнений незаконно, це факт. Він лежить у госпіталі інвалідів війни. Тому що у нього підвищився тиск.
Свою позицію висловлює Зінаїда Кушвіт. Вона 35 років пропрацювала у стоматологічній поліклініці. Її обурює, що головний лікар Володимир Струк на одне робоче місце приймав по 3-4 працівники, каже жінка.
Я скільки працюю, наприклад, проробила 35 років, то ні одної людини не приймалося на 0,25 ставки. Цей головний лікар приймав на меншу ставку, чим положено.
А ще жінка вважає, що керівництво лікарні спеціально шукало причини, аби звільнити її та ще кількох її колег.
Віддавав в одні руки роботу своїм зубним технікам, які були прийняті також. Багато роботи було. Було робота, але тільки віддавались в одні руки зубним технікам. А от нас він так і старався, щоб з яким способом взяти і уволити.
Та під стіни ратуші прийшли також медики, які мали іншу думку. Вони стали на захист головного лікаря міської стоматологічної поліклініки.
Заказ був, і ви знаєте, для того, щоб створити суспільну думку. Володимир Іванович все вицюцькав, виробив, зробив ремонти, зробив все обладнання, все там лялечка.
А то, що він звільнив людей, я як керівник знаю одне, що у нього є таке право і такий обов'язок. Якщо він звільнив їх неправильно, суд відновить цих людей, вони нічого не втратять. А якщо справедливо, значить, справедливо. А за це не знімають з роботи. Має бути у контракті кожного головного лікаря і виписано, на яких підставах він має бути звільнений.
Врешті пікетувальники вирішили запитати, на чиєму боці закону представників міської ради. Та юрист Олександр Шиба запевнив, що підстав для звільнення головного лікаря міської стоматологічної поліклініки було достатньо.
Керівник, який неадекватно, неправильно прийняв управлінські рішення. І не просто з питань доцільності чи недоцільності, а з питань законності.
А ще запевнив, що головний лікар не був на лікарняному, коли його звільняли.
Якщо на лікарняному, однозначно ні. Ну, він не був на лікарняному, по моїй інформації. Давайте.
Врешті представники спілки ветеранів Афганістану закликали представників міської ради створити робочу групу, аби з'ясувати, чи й справді звільнення головного лікаря Володимира Струка відбулось законно. А ще пообіцяли, що у будь-якому випадку відстоюватимуть свою позицію лише законними методами.
Я думаю, що ми маємо цивілізовано вирішити дане питання. Не будемо, я не думаю, що не будемо перекривати вулиці.
Тож далі буде. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях правоохоронці ліквідували наркопритон. Буковинець у власному гаражі організував місце для виготовлення, вживання та збуту наркозасобів. Завдяки вдало проведеній спецоперації правоохоронці припинили протиправну діяльність буковинця.
До працівників оперативно-пошукового відділу другого територіального управління надійшла оперативна інформація про те, що молодий чоловік, 30-річний чернівчанин, в одному із гаражних кооперативів міста Чернівці на приміщенні гаражів створив наркопритон, де він за допомогою приладдя виготовляв, розповсюджував та вживали наркотичні засоби.
Під час санкціонованого обшуку в гаражі молодика правоохоронці виявили чотирьох осіб, які саме вживали наркотики та були у стані наркотичного сп'яніння. У ході подальшого обшуку поліцейські вилучили 11 згортків марихуани, 6 згортків амфетаміну, 7 таблеток екстазі, пристрої для вживання, прилади і хімічний посуд для виготовлення наркотичних засобів та психотропних речовин. Також вилучено 20 набоїв, нунчаки та 14 ножів.
Там різні ножі були, різні, були кустарного виробництва, був один штик-ніж до автомата Калашнікова, придбані в різних місцях. Є ножі, що він повідомляв, що придбав на Калинівському ринку. Тобто різного виду, ну, історичного значення, ну, експерти зараз визначаються.
Зараз молодику загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. Досудове розслідування триває. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
190 мільйонів гривень залишилось в бюджеті міста з минулого року. Ці гроші планують направити на ремонт доріг, будівництво дитячого садочку, реконструкцію будівель, на закупівлю нової техніки та апаратури для комунальних підприємств. Більш детально про розподіл бюджетних грошей дивіться далі. Станом на 1 січня 2016 року вільний залишок коштів міського бюджету становив понад 190 мільйонів гривень.
Перш за все, хотів би звернути увагу на відсоток виконання міського бюджету, адже неодноразово були такі гучні заяви про те, що кошти не використовуються, бюджет не освоюється і таке інше. Що стосується бюджету розвитку, то хотів би звернути вашу увагу, по-перше, на відсоток виконання. Тобто з того, що ми запланували, ми виконали близько 90%, в той час, як попередні роки це було в районі 50%.
В свою чергу, загальний фонд був виконаний на 96% проти майже 95% у 2014 році.
Коли ми затверджували бюджет, я доповідала бюджет 2015 року, що в бюджеті зарезервовані кошти на співфінансування, на проекти по співфінансуванню в розмірі 33 мільйони. Тому що було би прийнято рішення, ми тут же повинні були би винести рішення про виділення коштів на співфінансування. Більше 70 мільйонів були отримані в четвертому кварталі. Ну ви ж самі розумієте, у четвертому кварталі виділяти кошти на якісь об'єкти, вони фактично не будуть освоєні.
До того ж, фірма, яка забезпечувала харчування дітей в школах, виконала свої зобов'язання за менші гроші, аніж було заявлено першочергово. Також певна сума бюджетних грошей перебувала на депозиті, внаслідок чого місто отримало додаткових 10 мільйонів 200 тисяч гривень. Залишки міського бюджету планують спрямувати на капітальний ремонт доріг, ремонт міжбудинкових проїздів, капітальні ремонтні роботи в дитсадках, шкільних їдальнях, дахів тощо.
Спрямовані кошти на капітальні видатки – це основна сума. Ви знаєте, що у нас розпочато декілька таких потужних серйозних об'єктів, в тому числі садочок, наприклад, в мікрорайоні Ленківці, які, якщо не помиляюсь, то садочки ми ще не будували в Чернівцях за часів незалежності. Крім того, продовження інших наших, скажімо так, стратегічних об'єктів, як і вулиця Богдана Хмельницького, інші садочки. Об'єктів знов дуже багато.
Окрім цього, гроші будуть спрямовані і на будівництво водопровідних, каналізаційних мереж, житлових масивів, придбання техніки і обладнання для комунальних установ, на ремонтні роботи мереж, будівництво культурного центру мікрорайону Рогізна, будівництво кіномистецького центру імені Івана Миколайчука. Понад 12 мільйонів гривень виділили і на інженерні мережі в мікрорайонах Лук'яновича та Коломийської, де знаходяться ділянки, які видані учасникам АТО.
Є розрахунки вже по проведенню електричних мереж, проведенню робіт з, скажімо так, з підготовки цієї ділянки до нормального будівництва. Це осушка, водовідведення. На ці кошти, на ці цілі ми виділяємо кошти. На початок робіт.
Не передбачені цьогоріч гроші на реставрацію стадіону «Буковина». Це пов'язано із тим, що земля під спорудою нестабільна, через що на об'єкті з'явились тріщини. А отже, питання стадіону потребує додаткового вивчення. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В одній з частин ДСНС міста Чернівці відбулись західно-регіональні змагання з пожежно-прикладного спорту. Команди яких міст України брали участь та які перешкоди долали, бачили наші журналісти.
Для участі в змаганнях з пожежно-прикладного спорту 9 областей Західної України провели попередній відбір на місцевому рівні, таким чином відібравши найкращих та згуртувавши їх у команди.
По результатах цих змагань кращі 5 команд будуть направлені на всеукраїнські змагання по пожежно-прикладному спорту.
Головний рятувальник області також розповів, які види змагань чекають на хлопців сьогодні.
Сьогодні буде у нас 100-метрова полоса, сьогодні буде висувна драбина та штурмова драбина.
Розповіли рятувальники про складнощі, з якими доведеться зіткнутися учасникам.
До башні біжуть 25 метрів, після чого здійснюють підйом у четвертий поверх. І на четвертому поверсі фінішують. Драбина важить біля 10 кг. Середній час, загалом складає 16-17 секунд, це до фінішу, це підйом у четвертий поверх.
Один із учасників змагань, Роман Хорук, який вже подолав перший етап змагань, поділився думками.
Спортсмени, які виконують вправу, вони підготують свою фізичну форму до більш складних таких навантажень, як, наприклад, справжня пожежа буде. Спортсмени вже вміють виконувати ці вправи по техніці і по швидкості. І, тобто легше буде займатися в бойових завданнях.
За результатами змагань призові місця зайняла Волинська область, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності та Львівська область. Марія Валь, Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня у ратуші привітали жінок-активістів ветеранського руху. Окрім щирих слів привітань, всі без винятку представниці ветеранського руху ще й отримали квіти та подарунки.
Так як у нас діти війни, ми дуже страдали. І так, що було і голод, і холод. Я якраз в такий час народилася, в 42-му, і прийшлося нам дуже бідувати за це все. Але, знаєте, життя продовжувалося.
Людмила Петрова, як і ці представниці ветеранського руху, ніколи не забудуть, що таке війна. Чернівчанки кажуть, найгірше, що історія повторюється знову. Матері втрачають найдорожче – своїх синів та чоловіків.
Хотілося би, щоб не лилася кров, Щоб їхні сльози не були, щоб не було цієї війни.
Гірких хвилин у житті цих представниць слабкої статі не бракувало, а ось щоб вистачало радісних. Напередодні Міжнародного жіночого дня для них у міській раді організували захід.
Вы посмотрите на себя, как вы красивы. Глаза горят, а щечки словно персик спелый. А как умны вы, как трудолюбивы. Когда вы рядом, нам, мужчинам, море по колено. Мы рядом с вами больше можем, больше знаем. Нам с вами по плечу любое дело.
Все, що відчувають, не передати звичайними словами, кажуть організатори заходу. Тому вітання представницям кожної районної організації ветеранів продовжили віршами.
А вот Ватутина 3. Работает Мария Пахомовна и наш бухгалтер Мария Григорьевна. Здесь тихо, здесь нельзя шуметь, гудит компьютер, кнопки калькулятора стучат. Но не слепые ж мы, чтобы не узреть за всем за этим замечательных девчат.
Щирі слова активістки ветеранського руху з нагоди Міжнародного жіночого дня почули і від міського голови.
Я бажаю вам зараз з початком весни мати гарний настрій, весну в серці, здоров'я, усмішку.
Нагородження грамотами, а опісля всі без винятку представниці ветеранського руху ще й отримали подарунки. Зі святом весни їх привітали також юні буковинці.
Хай усі завжди живуть щасливо, посміхаються дорослі діти. Кожен день дарує людям диво, і у райдужний вінок сплетуться квіти.
Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Оздоблення жіночого одягу. Виставка з такою назвою відкрилась сьогодні в краєзнавчому музеї. Авторка робіт Інеса Катишева пропонує альтернативний погляд на оздоблення суконь, жилетів, комірців і навіть взуття. Який саме, дивіться у наступному сюжеті.
Більше 60 своїх робіт принесла на виставку мисткиня Інеса Катишева. У різні періоди свого захоплення вона співпрацювала з дизайнерами одягу і пропонувала свої ідеї.
Вона мені давала свої речі, треба було їх обновити, показати, що вони можуть ще жити. Були навіть такі речі, що вона хотіла викинути. Я кажу, а не почекай, давай ми з них щось зробимо. І після того вона каже, дійсно, вони ще можуть жити.
Усі роботи виконані в техніці макраме. Його основа – безліч вузликів, які зав'язуються різними способами. Таке плетиво дозволяє виробу набувати різноманітних форм. Серед робіт Інеси Катишевої навіть чоботи.
Ну, візерунки я просто вигадую. Це не складно. Одягаю на ногу і дивлюсь, що там буде гарно, як буде гарно дивитися. <laughs> То це просто.
Сукні, оздоблені технікою макраме, виглядають по-сучасному свіжими і водночас по-буковинськи автентичними. Сумки, пояси, комірці – усе це аксесуари, які нині повертаються у модний арсенал панянок.
Я десь їх вже роки 3-4 почала виготовляти, і вони так само, а в мене всі вони різні. Нібито як похожий візерунок, але жодного однакового немає. Так само Попитом іде попит. І люди кажуть: "Ой, це повернулося ще з тих років". Мода дійсно повертається. Тут 30-літня, 40-літня мода, вона повертається.
Технікою макраме пані Інеса володіє вже більше 30 років і за цей час переконалась, вузликами можна виплести будь-що. Оздобивши роботу бісером, намистинами, натуральним камінням, можна отримати справжній витвір мистецтва. Переконайтеся в цьому і ви, завітавши на виставку «Оздоблення жіночого одягу» у краєзнавчому музеї. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.